Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, запрошую вас на заняття з математики. Країна математики – це цікава країна, де живуть цифри, знаки, геометричні фігури. Діти, розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, що ви бачите? Так, паровоз. Скільки їх? Вірно, один. А скільки може бути вагонів у паровоза? Правильно, багато. А тепер скажіть, скільки вагонів ви бачите? Один. Діти, а чого більше? Паровозів чи вагонів? Їх порівну, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, де знаходиться пташка по відношенню до нашого потяга? Так, вона знаходиться над потягом. А де знаходиться зайчик? Він знаходиться праворуч від потяга. А де знаходиться лисичка? Вона знаходиться ліворуч від потяга. Діти, а де квіточка? Квіточка біля лисички. Дітки, скажіть, а що спільного між всіма цими зображеннями? Вірно, їх всіх по одному. Давайте разом назвемо їх. Одна пташка, одна квітка, одна лисичка, один паровоз, один вагон, один заєць. Правильно. Діти, подивіться на наш потяг. Скільки вагонів? Один. Під яким номером він буде? Так, він буде під номером один. А чи знаєте ви, як показати, що в нас один вагон? Так, цифрою один. Цифра один на письмі позначає, що в нас один предмет. Дітки, подивіться на зображення і скажіть, яких предметів в нас по одному? Одне яблуко, одна пташка та один віночок. Молодці! Наступна картинка. Яких предметів по одному? Один ведмідь, один слон, одна груша. Молодці, діти! Цифри полюбляють грати в хованки. Давайте з вами знайдемо, де заховались одинички. Ось вони, всі знайшли. А на цій картинці?
Молодці, дітки, всі одинички ми знайшли. А тепер пропоную зробити одиничку з конструктора або олівців. Діти, подивіться на малюнки і скажіть, що зображено? Ранок, день, вечір, ніч. Разом це доба. А це частини доби, молодці. Дітки, скільки сонечок на небі вдень? Одне. А скільки місяців на небі вночі світить? Один. А скільки зірочок на небі? Багато. Дітки, а що ми з вами робимо вранці? Прокидаємось, чистимо зубки та вмиваємось, робимо зарядку і снідаємо. А що люди роблять вдень? Навчаються, гуляють, обідають, деякі дітки сплять. З настанням вечора ми дивимось мультики, граємося, вечеряємо. Мама нам читає казочку. Також купаємося. А от вночі і дорослі, і малі всі сплять, відпочивають. Давайте пригадаємо, про що ми з вами розмовляли і що нового дізнались. Скільки у нас було вагонів та паровозів? Один. А як ми можемо показати, що у нас щось одне? За допомогою цифри один. Ми грали, шукали цифру один, визначали кількість предметів. Також ми пригадали частини доби, щоб орієнтуватись у часі. Ви молодці, дітки! На сьогодні все. До побачення! Бувайте!